Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про українську музику. Ну, та, яка не дісталася топ-чартів, вірусних роликів, втім, допоможе швидко нам розібратися і зрозуміти, що саме наша музика – це новий культовий феномен. Тому вриваємося у плейлисти.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
А давайте розпочну цей випуск на своїй кухні, наче тут у мене стіл замовлень, будемо втілювати бажання усіх тих глядачів, які залишали свої запити і питання, а чи прозвучить хоча б колись тут важке музло, чи будемо насолоджуватися одними томними нюнями. Ну, а чому би і ні? Знайомтеся. Український метал гурт hoboth. Маю надію, я правильно вимовляю назву цього гурту, якщо ні, виправляйте у коментарях. У них всього лише три композиції, і випущені вони дві тисячі двадцять четвертого року, але це найідеальніший саундтрек до нашої буденної реальності. Знаєте, на сьогодні, певне, всі переживають лютий, який відповідає лютому місяцю, тому перша композиція та шматочок.
Розбивається стіл.
І щойно ви прослухали невеличку частину їхньої композиції «Відкривай». На жаль, через авторські права я не можу увімкнути більше, але усі посилання на їхні плейлисти ви знайдете в описі під відео. Одначе, що мені хочеться важливо сказати, коли звучить цей сингл, що разом із ним відкриваєте те трьохсоте дихання потрібної сьогодні енергії, яку можна черпати у музиці. Саме у такій музиці, знаєте, я коли її прослуховувала, перед тим в мене був такий пригнічений стан, прослуховуючи «Відкривай», я стала тим шаленим півднем о п'ятій ранку.
Сонце знову встало? Зараз дурію! Коли я вчора заплющив очі, цей світ погас! І тут на тобі новісінький день! Вау!
Тут якби важко не погодитися з цим півником, я думаю, багато хто із нас побачив себе у ньому, у такому відповідному стані, коли після темряви настає той світанок, ми збираємо себе докупи і якось так на автоматі живемо це життя. І тут допоміжною пігулкою якраз і може крутезно вписатися музика від метал-гурту.
Я невелика прихильниця саме такого жанру, певно, через те вона не часто звучить у випусках про українську музику, чи я не натрапляла на те, чим можу з вами поділитися. Одначе музика від гурту hoboth увійшли в мене як ті батарейки Duracell. Ось це саме той хардкор, який сьогодні мені був вкрай необхідний. Він розірвав і зарядив вщент. Це однозначно самий гучний початок за увесь час існування мого каналу. І музика від гурту hoboth – це не останній метал, який прозвучить у сьогоднішньому випуску. Ще буде, але зараз я би хотіла перейти до тієї творчості для аудиторії, яка не боїться поп-звучання, не соромиться цього у будь-яких вивертах, тому знайомтеся із музикантом, композиції якого про романтику, світло та різноманітні сенси.
Underrated love. I love you for so long, for so long.
І зараз ви прослухали шматок синглу від українського музиканта, двадцятиоднорічного Achex з маленького міста Боринь. Хлопець почав займатися музикою з дитинства, і перші його релізи вийшли не двадцять четвертого, не двадцять третього, не двадцять другого, а двадцятого року, які вражають своїм форматним звучанням. Йоу. Не знаю, яка у вас виникла асоціація від цієї композиції, але для мене музика, яку творить Achex, це ідеальний вайб, з яким можна увірватися у весну, гуляти містом чи навіть закохатися. До слова про кохання. Я не роблю випуски про кіно, але мені кортить сказати про гучну драму «Солтберн». Не тямлю, чи ви дивилися, але, скоріш за все, про неї чули. Це кіно більше про акторську гру, аніж якусь там геніальність. Сцена у ванній. Хто дивився, той розуміє, що то за ванна. Про могилу взагалі мовчу. Але від цих фрагментів у тіктоці всі сходять з розуму. Одначе ці сцени не про провокативну еротику двадцять першого століття. Це було задовго до фільму «Солтберн». Просто молоде покоління не дивилося кіно дев'яносто п'ятого року з геніальною Мерил Стріп «Мости округу Медісон».
I was lying where the water had run down his body and found that intensely erotic.
Я лежала там, куди стікала вода з його тіла, і мені це здалося надзвичайно еротичним.
Almost everything in Robert Kincaid had begun to seem erotic to me.
Майже все у Роберті Кінкейді стало здаватися мені еротичним.
А про персики, бідний персик з фільму «Назви мене своїм ім'ям» із феноменом теж нового кіно Тімоті Шардоне, <laughs> не Шардоне, Ну, тут, знаєте, сцена, після якої важко сказати, що жоден персик не постраждав.
Що ви робите?
Амінь. Персик, і від кіно повернемося до музики. Так, творчість нашого артиста Achex не така зухвала і не пасуватиме до крейзі аристократичних вечірок, але ця історія про інше. Те, що сьогодні здається диким масовому глядачеві у кіно Солберн, давно вже існувало у кіновиробництві. Те, що сьогодні вражає в українському музичному звучанні або для тих, хто говорить, що не існує крутезної української музики, давно вже було завантажено на музичні платформи, на стримінги. Я ще раз закликаю вас користуватися стримінгами Apple Music, Spotify і іншими, не слухати музику через телеграм-канали чи через сайти, не завантажувати все безкоштовно. Підтримуйте розвиток української музики. І аби не дивуватися тому, що сьогодні випущено, заглиблюйтеся у творчість.
На жаль, на жаль, на жаль.
Скажу на своєму прикладі, як я випадково натрапила на музику від Achex, на україномовну композицію, випущену дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, є ще одна. Знову.
Знову, знову, знову.
До того попередні композиції, починаючи з дві тисячі двадцятого року, у нього були англомовні, в яких можна впіймати інтелігентну ультрамелодійну атмосферу, крутезний музичний дизайн, якісний, і він доволі часто співпрацює з іноземними артистами. Ось записав першу україномовну, трапився і вже не щезне із моїх плейлистів. Сподіваюся, з ваших також.
Моя душа кричить, волає, та немає в ній тебе, в ній тебе. Знову, знову, знову.
Наступна музика буде від українського гурту headachee, простіше сказано, головний біль. Це інді, психоделічний рок-альтернатива з Києва. Звучить.
Я хочу по колу.
З того, що зараз ви почули, то можна зрозуміти, що у музиці цього гурту на балу править гітара та янгольський спів. Це нестандартна творчість про ті саундтреки до іншої нашої монотонності, відриву до розуміння світу, в якому ми, курва, живемо.
Що тобі каже твій телевізор, що тобі каже Коробка, те, що у тебе хворі ноги, чи про пограбування парковки?
Гурт заснований дві тисячі двадцять першого року, як вони зазначають, без концепції. Це сьогодні якби крутезно заявляти, що у нас немає жанру, у нас немає концепції, про відсутність жанру – це циферблат. А у нас відсутність концепції – це гурт headachee, головна біль. Одначе все одно вона у них була. Якщо випускають альбом, то до кожної композиції мається фотокарточка чи то історія. Наприклад, у другому і пі були історії про написання пісні в старій орендованій квартирі на Троєщині, чи написана пісня на Позняках, де працювала Крістіна, чи написана пісня в оселі у Бортничах. Так? Меловінатори увімкнулися. Важко таке собі просто візуалізувати, як Меловін ділиться написанням пісні на Борщагівці.
Ні разу нас не підвіз, понімаєте? Меловін, ми сьогодні готові підвести на Борщагівку, легонько.
І ось ця фішечка творчих молодих особистостей. Гурт у нас існує без концепції, ми взагалі незалежні, у нас не валяється у ліжку продюсер, то дві тисячі двадцять третього року вона вщент розвалилася на друзки, коли до них доєднується четвертий учасник. І відтоді вони стали набагато активніше працювати над музичним матеріалом. І на початку дві тисячі двадцять четвертого року навіть випускають свій перший повноформатник «Шукаючи колір». Воно ходить по вістрі психоделіки чи блюзу. Кожен впіймає своє.
Молода мавпа з'їла грибочок. І більше не треба нічого не хоче.
І на завершення цього випуску я виконую свою обіцянку, яку закинула на початку цього відео. Зовсім нові обличчя української музики. Гурт NETHEREN. Будь ласенька, ви коли оце вигадуєте свої англомовні назви, додавайте транскрипцію, як це правильно вимовляти, тому що я можу інколи з цим не впоратися. Але це метал із Києва.
Repeat this way every single day to make everything okay. Then come claim yes.
Після цього синглу хочеться влупити доповнення, той самий дрібний шрифт, не просто метал гурт з Києва, а альтернативний метал гурт з Києва, який у своєму музичному дизайні поєднує метал з електронікою, де панує гітара, де панують ударні, де панує той самий скримінг.
Щось мені здається, що таке звучання, яке підкорило мене, зайде усім любителям поп-жанрів, інді-жанру, оскільки, як зазначає їхній фронтмен, що вони прагнуть до високої якості у своїй музичній творчості, аби якісно метал звучав не лише в Україні, але й на світових майданчиках, і тим самим просував українську музику. Тому давайте її підтримувати, слухати на стрімінгових майданчиках, ділитися одне з одним новими артистами, новими композиціями. Дякую, що ви це робите нижче у коментарях. Мені також цікаво відкривати для себе щось нове. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково переходьте нижче за посиланням на цих артистів, на ці гурти, на їхні стримінгові майданчики. Дякую, що ви слухаєте музику ще раз на стримінгах, а не підтримуєте піратство. Це дуже важливо. Дякую за ваш час. Обов'язково залишайте свої реакції, долучайтеся до каналу. І дякую Збройним силам України. Дякую всім тим, хто підтримує донатом, підтримує наші Збройні сили, наших незламних і міцних. Разом до кінця цієї війни і перемоги.